Прикол хочете? Це редька.
Мам, покажи мені авокадо.
У мене, ну щас, у мене в подвазоннику вилізла редька. І я не знаю, це мій знову такий експеримент, але подивіться, як воно полізло. Може, воно просто полізе, звісно, та і все, але все-таки цікаво. Тепер таки дивіться ще один прикол, наше авокадо. Який? Буквально моментально отакого треба ще полити. Він, коротше, я поняла, що він дуже сильно любить воду.
Чим більше поливаєш, тим краще він виростає.
Да. Да.
Ну, не
Оце ми всі разом його поливаємо, діло в тому, що кожен, кожен день і кожен поливає.
Причому кожен день по літрі.
Ви про що?
Подиви, редька, яка в мене.
Я бачу.
Це комедія.
Я сьогодні бачу. Ну, звісно, по очереді всі поливаємо воду.
Да. Так, що в нас на дворі? В нас на дворі сьогодні навіть сніг про цього ковся. Блін, пітніють чогось вікна. Що ці вікна пітніють, я не можу поняти. Так, прям сніжок пролітав, і прям така холодіна була сумасшедша. Ну, воно й зараз холодно дуже.
Не знаю.
Не знаєш? <laughs> Да, папа.
Мене ще досі спина мокра.
Папа сьогодні <laughs> цілий день працює. А я, коротше говоря, питаюся викинути відео на маму на всі руки, оте велике, як я ту годівничку робила.
Ага.
Боже, вже 1,5 години воно у мене там питається викинутися. І хочу сьогодні ось зараз поприбираю, їсти ще готовлю, супчик готовлю на обід гречаний. А на вечір хочу, я б раніше це зробила би, але у нас закінчилась морква в погрібі, а з грядки ми її не вкопаємо, <laughs> бо там земля така.
Я ж копав тільки що.
Да, тільки що таку бібу мені на супчик вкопав.
Ломіком.
То я сьогодні, напевно, поїду кудись у фору чи куди там. Якраз скуплюся трохи, бо все позакінчувалося.
Слово фора.
Да, поїду сьогодні, напевно.
<laughs> Мама поїде транжириться.
Та поїду, моркви понакуплюю там, типу, щось.
Ура! Та да, бо такої диви нічого немає. Ти моє цибуль трохи більше візьмеш.
Да. А, більше і цибулі, да. А зараз поки що тут прибираю. А, та що я хотіла? Ще хочу стушити капусти, виходить, і вареничків зробити на вечір.
Ой, бомба.
О, отак. Отакий у нас обідик.
Мам.
Гречаний супчик зварила.
Мам, моє
Гріночки із цим сало.
Моє любиме совмещення. Цибуля. Ой, наоборот. І хліб, цибуля.
Ага.
М.
<laughs> Це, ну, якби да, гарячий, акуратненько.
М. М.
О, все. Смачного.
Дякую.
Дякуємо.
Що ви робите?
Знаєте, що вони роблять? Вони роблять то, що вони мене відправляють знову в магазин. Ну, я, в принципі, і зібралася їхати, бо цього, тому що щось нічого немає. Елементарної моркви, я ж казала, вже і то немає.
Да, ні вспушувача для тіста, ні ванільки, нічого нема.
<laughs> Вони просто тільки що вдвох робили оті макаронці.
Тебе? У мене 14.
Папа вже переконав, слава Богу, Івасика, що то така собі затея. Перепортили опять мені там, що там перепортили.
Нічого.
Нічого, що ви зробили з ним.
Ні. Тільки цього, тільки ой, білки від жовтки відділив, то в стаканчик все на завтра буде на це. На пряники.
Вони мені заказали кефір, бо хочуть пекти пряники опять двоє. Я не знаю.
Ну.
А ми двома?
Коротше, поїду зараз. Щось там не знаю, по що.
На, хочеш.
В основному, мені кажеться, по фрукти, по якісь по овочі, бо такого нічого немає.
<laughs> Нічого немає
Так.
Є.
взагалі.
Вообще нічого немає, реально нічого немає. Так що, поки оцей тиждень оце я хворіла, звісно, то це, блін, капець.
Ти дві одну чи одну?
Що Віталіка там в магазин відправиш щось,
3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
о, по телефону закажеш, а все однозначно ж, якби, що, загубившись?
Я ж казав 16.
О, і однозначно ж все не запомниш, так що поїду зараз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, 11, 12.
У нас, блін, наче з города всі повиїжджали. Без 29 вечора тільки. Подивіться, як пусто кругом. Це взагалі. Не поняла, ТЦКшники наїхали чи що? Зазвичай тільки в такому випадку <laughs> така пустота. Просто вообще. Нігде нікого. Так, все. З фори, фу, затрамбувалася. Два таких пакета там набрала, що це, блін, капець. Боже, ціни вообще дебільні. Вообще, зараз приїду, розпакуюся, побачите. Але то хоч не обідно, там хоч два пакета. Так, а тут ще прикол. Сьогодні моя однокласниця, коротше. А вона виготовляє мило своїми руками, дуже класно. І зробила цей, типа розіграш. Ну, оце цих, ну, квітів, виходить. З мила. <laughs> Тільки що хожу в форі. А, ну я ж, звичайно, що там взяла аж участь, понятно, що, коротше, це ж я. Ого. І цього. І тут дзвонить Сережка і каже, що я зайняла два місця. <laughs> Два букета. Походу, у мене сьогодні геть нормальний день. Два букетика, блін, уже виграла. Не знаю ще, які, ще не бачила нічого. Зараз приїду і побачимо. Дуже інтересно. Я взагалі люблю її продукцію, тому що вона дуже відповідальна і взагалі дуже хороша як людина. Вона ну, принципово. Це моя однокласниця, я її знаю ще із такою. Тобто, О, тому так, тому мене буде чекати інтересненький подаруночок. Зараз приїду додому. А я там щось не знаю, щось 13 чи 12, чи скільки там номерків. Коротше, не знаю, скільки з номерків там, які були так, наче підряд. І, коротше, два букетика виграла. Покажу. Так, ну все, погнали. Погнали, бо і так находилися, блін, і так купу грошей потратили вже. Мене почесно зустрічають. На смотровій вежі там зустрічають. Пошли, будемо розпаковуватися. Так, із сумками, міньйон. Із сумками там обережно, бо дуже обережно.
Я тобі орієнтир нормально показав?
Да, нормальний. Я тобі теж, тільки ти не бачив. Коротше, отаких два пакетика купила геть трошки. Ой, блін. Так, все не буду показувати, тому що у мене тут ще на 8 березня, получається, це дівчатам там вже треба мені подарки купляти. <laughs> Коротше, то я їм поки що деяким солодке купила. То я зараз приховаю, щоб ніхто не знав нічого. На, заховай. О, та тільки на камеру не попади. Ось його. І сніжанини на. О, ось і сніжані, подиви, яке прикольне.
Ніфіга собі, чуєш?
Да.
А ми?
А тебе сніжана?
Так. Ковбаску, дивіться, яку класненьку вам взяла. Італійську. Так. О, блін! Це прикол, це скільки стоїть морква? Йопа мать, 31, по-моєму, гривня. Щас подивимося. Так, цибуля. Цибуля недорога, цибуля по 11,90.
Ну, то в інтернеті лучше.
Я зараз як скажу ціни, ви офігієте.
Чуєш?
Так, банани.
В інтернеті домашнє по 30 гривень продають.
Банани, дивіться. Банани по 65,80. На, так одложу туди кудись все в купку.
Вибирати можна?
Що банани?
Да, забирай. Ну, як би не була би, звісно, я би. <laughs> Ну, як би я могла б без тарілочок.
Ти ще якусь миску купила чи що?
Кого?
Миску якусь купила?
Три, ой, чотири. Так, отаку салатничку купила. Ну, не могла б я видержати.
Молодець.
На тобі сирочки. Ось ого, це ківі теж, блін. По чому ківі? Бляха, я наче з лісу. Я оце от коли боліла, не їздила, я не знаю. По 114,90. На. Ось о, морква. Мене морква поразила, блін, просто наповал. 33,90, блін. Це що це таке? Це вообще. Так, і Вася Андрикові. На. Він її обожнює, нехай їсть на здоров'ячко. Чудо, чадо.
Чудо чадові.
Потім соєвий соус. У мене що той соєвий соус є, що шашлики маринувати, а цей, щоб його поливати. Це не маринувати у цьому.
Так.
Це хороше.
Да, завтра, мабуть, поїду візьму м'ясо, раз ми так два букета виграли, то треба шашличка з'їсти. <laughs> Так, цукрова пудра. Слідущий. Зараз серий буде тут, в цьому пакетику, твій рай і мій. Взагалі-то. <laughs> Мій рай.
Так.
Отакі тарілочки. Та я не можу це, я не можу без тарілочок уїхати. Я, блін, я туди стараюся навіть не ходить, блін. А не можу. Подивіться, які вони гарні. Ну подивіться, ну блін.
Ух ти, гарні пупусінечки які.
Ну, блін, ну вони такі гарні, ну це капець. Правда, не ідеально білі, як у мене, я привикла. Але такі теж для борща я їх побачила, думаю, боже, там борщ буде виглядати изумительно просто. <laughs>
А прикинь, як ці ось буде борщ класно виглядати.
Так. Ой, ці буде салат класно. Так, цей спагеті. Серий, твій рай. На, господі, щоб ти до мене вже не чіплявся.
Думаєш, це
Дуже-дуже довго. Це ще тільки початок, це початок. Так, до ваняткові до кашки. Ізюмчик золотенький взяла. Далі, на тобі ще цукрова пудра ця. На тобі той кефір зі списку. Так, нате вам ваші любимі оці во. На. Далі.
Ну, чи ти не сказала, що це мій ще рай?
Сирочок ще. Те, що ти хотів. Копчений сир.
Активі.
Лактонія. Лактонія. Теж люблю її пити. На далі до папиного раю. Там вже все, блін, начебто. Все по очереді брала, блін, висипала, короче, що хотіла, то й робила.
Ти прямо пачок висипала?
Я вообще, це капець, на. Так, цукерочки. Такі і ванятко твої. Коко-моко оці, чи як вони тут?
Коко.
А, коко-чоко.
А що він тоді їв?
Коко-чоко, це його любимі цукерки. На тобі ще ванільку, господі.
А то що?
На тобі ще ванілін. <laughs> На тобі ще ваніліни, боже, і ще ваніліни.
О, мама на акцію попала.
І розпушувач, ні, без акції. Просто ви мене так вже ним задовбали, що мені приходиться вже було оце все. А я навіть купила пудінг на всякий случай, вдруг тобі захочеться щось зробити. Цукор ванільний. Так, ще мама взяла крабові палички.
До чого?
Взяла ось тобі пиво. Просто хто не знає, Сережка п'є чисто безалкогольне пиво. Він в мене взагалі спиртного ніякого не п'є. Але мама любе отаке пиво.
Не да, діди.
Але взяла, я люблю оце цей козіл. Я ще в банках, кстати, не пробувала, в бутилках дуже смачне. Так як мама вже видужала практично, і завтра, можливо, будуть шашлички, то треба було взяти пиво. І закарпатське взяла собі, типа, щоб дешевше було.
Для страховки.
Все, да. Це все у мене вийшло, це всього-навсього, що я там, такий, блін, получився список, це що вийшло?
Це вийшло 1835, получається. Бляха, за що, да? 2000, блядь, почти. Ой, господи, емоція вискочила в виді матюка.
Щоб ти поїхала до базу, це півбагажника було.
Та це капець вообще. Короче, в общем, оце отако получається. І купила, правда, що я ж кажу, купила на подаруночок. Ну, мама ж цього займається, зараз же ж 8 березня на носі. Я, звісно, хоч і пообіцяла, що взагалі не буду учасником процесу в школі. <laughs> Але геть прям так не можу, бо хто? <laughs> То купила для двох вчительок ось цього таке солоденьке, коротше. А для основної ще нічого, бо я ще нічого не придумала. Поїду оного, і як придумаю, то буде, блін, вона в шоці від моєї придумки. Головне, щоб у мене в той момент не було дурашливого настроєння. Але що...
Бо буде як в шоці.
Да, бо якщо в мене буде дурашливе настроєння, то мені захочеться якийсь прикол. А якщо буде якесь таке нормальне настроєння, то тоді щось нормальне. Ну, то таке. Так, ну ось наші це вчительки англійської мови. Мені, я думаю, що це взагалі прикольно. Ну, отакого мені дуже подобається.
Англічанка ж.
Да. Треба сфотографувати, в групу скинути. Так, все. Оце отакого. Откаталася. Я в шоці. Значить, я купила оці тарілочки, кстати, три штуки.
Не больше.
Не із-за того, що вони прям мені супер-мега понравилися, а із-за того, що вони мені, ну, типа, трохи понравилися. Але, ну, якби вони були білі, вони б мені геть би більше понравилися. Але із-за того, що там ще була, типа, скидка, і вони мали коштувати 30, щось там з чимось гривень. Зараз папа буде в шоці. Коротше, як виявилося, я тарілочки, які мені, ну, прям не геть прям запали в душу, просто чисто для борщу вони мені наче здавалися.
Папа знайти не може.
Здались, було б красиво. 89,90. Одна тарілочка. По-любому якась китайська. Ну, получається, це три тарілочки, там щось цього. Ну, блін, там реально акція була. Так, ребята, слідкуйте у форі за оцими цінниками. Вони реально на це гокають. Це однозначно. Нафіга мені та тарілочка, блін, чисто для того, що я подумала, що борщ буде красиво в ньому виглядати.
За 90 гривень. Не сильно так і красиво.
Я б купила б другі тарілочки, ті, які мені точно геть.
Ні, мені кажется, не сильно красиво так буде виглядати, да?
Це капець.
Мама
Коротше, у форі дурять.
Дура.
Ну, в общем, отакий ось у нас <laughs> якийсь був сьогодні день. Якщо чесно, отакий собі ніякий, тому що я сьогодні більшу половину дня провозилася з тим відео на той другий канал, блін, тому що воно довге, не загружається. Коротше, довго, дуже довго була волокіта, домонтувала, поки там. Ой, коротше, то це в мене сьогодні <laughs> день такий монтажа, типа, був. То ми сьогодні так толком нічим не займалися. В общем, вареники ті по факту не встигла я їх зробити. Вже завтра буду робити. Вже сьогодні нічого не хочеться, вже время таке пізнє. О. Та я так, ну я кажу, я така і якось почуваюся якось трохи стомлено <laughs> після тих ночних своїх змін. Во. Але оце день мій, звісно, <laughs> розвеселив. Оце цей мій рандомний виграш. Зараз, до речі, покажу. В кінці ось покажу, які класні ці букети. Це взагалі. Я, якщо чесно, коли зайшла у Фейсбук і побачила, типа, ну, що Маринка проводить такий розіграш. Мені не стільки там розіграш, там той треба був, я, в принципі, не участвую в таких всяких розіграшах, я в цьому всьому не участвую. Я ніколи, коротше, не участвую. Я ото в інстаграмах, ото в фейсбуках таке не участвую. Тут я участвую чисто, якби пішла участвувати чисто із-за того, що гроші збиралися на, ну, із оце цих квітів на суміш для її дитини. Там хлопчикові Олешки зробили ось операцію. Коротше, і там треба якась така суміш. В общем, серйозна, не така оця ця звичайна, типа, а там серйозна якась там, її ніде взагалі, я не знаю, де вона її і знайшла, бо коли вона ще з лікарні писала про цю суміш, то лично я навіть в інтернеті її не могла знайти, ну, коли шукала. Во. То виходить, що я чисто брала участь із-за того, щоб наче на це. А воно вийшло. Ну, то суть не в тому. Суть в тому, що, типа, скажімо так, безкорисливо. Я це не участвую в цьому. О, але суть в тому, що коли я зайшла і зразу вже побачила оце ці червоні, зараз я вам покажу. Боже, як вони мені зайшли, я ж взагалі тюльпани обожнюю. Блін, я так подивилася, там два вида тюльпанів, типа, були, і підсніжники, по-моєму. Підсніжники, наче, да. І я така, блін, як вони мені оці червоні, це взагалі, наче просто от настоящі ось квіти. Я своїм хлопцям сказала, це ці квіти у мене будуть стояти у цьому. Тепер я зроблю для них подвазонічка якогось красивенького. І вони у мене будуть стояти у подвазонічку і будуть просто стояти і будуть просто пахнути. <laughs> Все. Ніхто його те мило в мене не забере. <laughs> Бо воно це капець. Ось зараз ось покажу. Ось зараз подивіться.
Подивилися. О, бачили, які класненні, блін. Та це взагалі красота така. А як виявилося, то виграла обидва. <laughs> І рожеві, і червоні. Це взагалі комедія. Так що отакий собі був день, нібито ніякий, і ті дні якісь такі, а тут на вечір на тобі такий сюрприз якийсь получився. Приятний, звісно, дуже. Я ще ніколи оце. Я ж кажу, ніколи не брала участь, ну там, де колись брала, то я ніколи нічого і не вигравала. Але оці червоні тюльпанчики, ох, це вообще. Так що все. Коротше кажучи, отакий ось отакий собі. Отакий день. <laughs> Отакий собі монтажний день. Я дуже довго провозилася з тим відео, що як я ту годівничку робила, тому що там я його як включала, отак воно у мене записувало, і то двоє суток. <laughs> На секундочку, так що треба було його якось змонтувати, треба було якось пообрізати, а щоб його все обрізати і змонтувати, то його ще й треба було все передивитися, взагалі, то як мінімум. Ну все, в общем, тоді до завтра. Дякую, традиційно дякую, що ви з нами. Будьте з нами, ми вас любимо. Тепла всім, затишку, спокійних ночей. Я вже не знаю, коли воно буде, але я надію, що якщо ми часто будемо бажати один одному це все, то рано чи пізно воно однозначно буде. Миру, пока-пока. Слава Україні!